Доброго всім здоров'я! Христос Воскрес! Ну ось традиційна великодна пасіка. На даному етапі розвитку моєї пасіки все гаразд. Бджоли зараз працюють вповну, квітне клен, верба, терен, груша дика, яблуні починають розквітати. Ну, одним словом, іде інтенсивний розвиток бджіл і інтенсивне цвітіння. Який мій візит сьогодні? Це до розширення сімей вощинами, ну і перегляд тих сімей, яких я неділю тому вже розширив, чи є якийсь результат за неділю. Хоча ця та неділя, яка минула, не була відзначена гарною погодою. Так, може, два дня, три з неділі було якби з погодою. Ну, для бджіл, можна сказати, і дві-три години погоди дає результат. Так ось. Ну що ж, насолоджуюсь пасікою і зараз перегляну швиденько бджолосім'ї, що бджоли зробили за неділю часу. Ось так. Дивимося вощину. Це що саме перше? Виглядає вощинка. Це за тиждень часу, як бджілки її потягнули. Значить, вже є і розплід. Непогано. Значить, я тут давав три вощинки. Значить, це одна із них ще. Ну так. Виглядає вощинка. Тут уже теж маточка насіяла. Тиждень часу.
Так, і третя вощинка. Ну, щось там знизу не дуже пішло їм. Бджілки тянуть. А так відтягнуту вощину вже в іншій сім'ї. А там бджілки виходять у мене. Отак. Красиво. Працюють бджоли на Пасху. Іде взяток з верби, клена, терену. Взяток іде серйозний, оскільки бджола в дуже серйозному русі. Ось так.